Вірш Юрія Іздрика цієї моєї улюбленої збірки, який називається Nothing but sex. Нічого крім сексу. Хто скаже їй, крім мене, що пізно вже втікати? Хто скаже їй, крім мене, що є ключі від хати, що листя вже зелене? Хто скаже їй, крім мене? Хто скаже їй, крім мене, яка вона чудесна? Кому вона, крім мене, знесе вогонь небесний? І з ким вона, крім мене, така пекельно чесна? А хто, крім нас із нею, так може бути тісно? А хто, крім нас із нею, звучить, неначе пісня? Хто світ собою склеїть? Ніхто, крім нас із нею. Дуже гарний вірш. Дякую. Юрій Іздрик.